Друзі, вітаю! В цьому відео про спробу Руського рейху провести чергове випробування своєї аналоговнєтної ракети «Сармат», яке сталося нещодавно, 21 вересня, про наслідки, про результати цього випробування і наслідки, які вже сталися, які можуть статися на майбутньому як результат цього так званого випробування. Ну і розкажу трохи про саму ракету, чи про самі ці ракети, що воно за такий, що за звір. Ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись на канал та поставити лайк, вподобайку. Запрошую також ставати спонсорами каналу. Таку функцію надає YouTube. Ну а тепер поїхали про ракети. Ракета «Сармат», це офіційна її назва РС-28, за натовською класифікацією SSX-30. Це типу п'ятого покоління. Ну, типу дійсно, бо ні до якого п'ятого покоління вона не дотягає і не дотягне. В принципі, це так само можна порівняти з їхнім рашистським літаком Су-57, який вони, але лише вони вважають літаком п'ятого покоління, а він теж зовсім не дотягує за своїми параметрами до літака, до справжнього літака п'ятого покоління. Ну, це вони так вважають. Тому ми в це не віримо. Ми бачимо, що ніяким п'ятим поколінням тут і не пахне, умовно кажучи. Ракета трьохступенева на рідкому паливі, може нести до 10 боєголовок, від 6 до 10 така інформація. Вага бойової частини отих боєголовок до 10 тонн. Це найбільша в світі балістична ракета. За цим параметром вона, і лише за цим параметром вона аналоговнєтна, бо дійсно в світі більш немає таких важких ракет, а вага її 208,1, 208 тонн. Одну десяту можна опустити. Тобто якось світ і бачить, і має ракети не такі важкі, і розуміє, що стримати і Руський Рейх, і комуняцький Китай можливо і без таких важких ракет. В цьому немає потреби. Для порівняння, попередня ракета попереднього покоління Р-36М2, «Воєвода», називається вона у них, бойова частина її 8 тонн 730 кілограм. Ну, або якщо в кілограми, то 8730 кілограм. Тобто, ну так, майже на 15% більше. За розмірами, повертаємось до Сармата. За розмірами ракета 35,5 метрів довжиною, ну або в вертикальному стані, в пусковому варіанті висота 35,5 метрів, діаметр 3 метри. Ну і ще про дальність. Дальність заявлена 18 тисяч кілометрів. Так, вона б могла бути і за дальністю аналоговнєтна, і перша в світі, але ж це просто заявлена дальність. Ніхто цього не бачив і ніхто не знає про реальну. Це теоретично заявлена дальність. А вірити рашикам, ми всі розуміємо, що це, ну скажімо так, себе не поважати. Дійсно, вони завжди і скрізь брешуть, брешуть, брешуть. Тому це просто заявка. Виробництво налагоджено, ну чи налагоджено, чи ну так заявлено, знов таки так заявлено, що налагоджено виробництво на заводі «Красмаш» в місті Красноярськ. Ракети «Сармат» мають замінити, для цього вони і розроблялись, ну начебто розроблялись, попередні ракети під назвою «Сатана». Офіційна назва РС-20, західна класифікація СС-18. Ну, які на сьогодні є головними ракетами шахтного базування у Руського рейху. Розроблялись і вироблялись ті ракети РС-20 на Дніпропетровському заводі «Южмаш». Ну і після розпаду Совєтського Союзу спеціалісти з заводу «Южмаш» підтримували ракети, які знаходяться на бойовому чергуванні на території величезної фашистської Росії, обслуговували спеціалісти Южмашу. Після першої фази активної війни в 2014 році, після окупації Криму і частки Донбасу, звичайно, обслуговування Зупинилось чи з кінця 2015-го, чи з початку 2016-го, не одразу, не раптово після окупації. Ну, але з 2016 року це вже точно можна сказати, що ракети не обслуговуються. Спеціалістами не обслуговуються. Вони якось там самі щось роблять, підтримують їх в якомусь там стані, але стан цих ракет на сьогодні невідомо, нікому невідомо, вони і самі, мабуть, не знають, наскільки ці ракети боєздатні і здатні літати, скажімо так. Ну, але це мова про Сатану, про попередні ракети. Ну, а тепер повертаємось знов-таки до Сармату. Перший прототип цієї ракети виробили в кінці 2015 року. На тему виробили. Все ж таки, я сказав, що повертаємось до Сармату. Сармат – це, ну, в якомусь сенсі це така, ну, чи модернізація, чи щось там доробили, докрутили, догвинтили до тієї сатани. А самі вони цього робити не можуть. І взагалі все, що зараз є в військовому плані у Руського рейху, це все напрацювання ще величезної країни Совєтського Союзу, де різні, ну тепер вже країни, тоді республіки, кожен вклад кожної республіки є в тому, що створювалось. Дуже багато чого створювалося і розроблялося, і створювалося саме в Україні. І вони нічого, підкреслюю, нічого нового самостійно після 91-го року не зробили. Ну, суттєвого, значущого. Щось там якесь маленьке, може, і зробили, якісь там машинки чи... Але серйозного це модернізація і якесь там трошки покращення того, що було зроблено в Совєтському Союзі. Так і в даному випадку з тим Сарматом це не якась нова новітня розробка руського рейху і розробка русських, а це, ну, щось там, я ж кажу, модернізовано, додано, але додано руськими ручками, а це, говорить, це не плюс для цієї ракети, тому вона ніяк і не може злетіти, цей Сармат. Так от, в 2015 році в кінці перший прототип, перше вогневе випробування двигуна першої ступені в серпні 2016 року. Ну і тоді ще в тому 2016 році планували ввести в експлуатацію, поставити на бойове чергування в кінці 2018 року. Ну, цього, звичайно, не сталося, коли вони виконували свої обіцянки, ну, обіцянки своєму лохторату і взагалі своїй владі, ті, хто це виробляє.
Перший запуск ракети відбувся 20 квітня 2022 року. І вже в вересні того ж 22 року руський фюрер заявив, що ракета вже ставиться на озброєння і на чергування бойове, ракета супер-пупер, аналоговнєтна, все чудово. Ну, але офіційно прийняття на озброєння відбулося, ну, так заявлено їхнім міністерством війн та агресій з 1 вересня 2023 року. Тобто навіть тут фюрер сказав, що в 22 вересня Міністерство агресії і війн заявило про... Але ж це знов-таки, це офіційна заява їхнього одного з міністерств. Всі інші міністерства і міністерство так званих закордонних справ, закордонної брехні чи брехні на закордон, тобто інші міністерства всі і там, і там, і там брешуть, а тут правду говорять. Ну, звичайно, це знов-таки формула, що вірити в тому числі їхній офіційним заявам, це себе не поважати. Тому ні на яке бойове чергування ракета не поставлена. Я так промоніторив ситуацію, навіть західні експерти, вони не вважають, що ракета стоїть на чергуванні. Тобто вона ще не пройшла ніякі випробування. Ще в листопаді того ж 2022 року знов-таки офіційно заявили про початок серійного виробництва. Знов-таки заявили. Вірити цьому, ну, нераціонально цьому вірити, бо це все ж таки брехня. Ракета про випробування тепер. Для того, щоб поставити ракету на бойове чергування, ввести її в дію, як ну, висловлюються і пишуть, і говорять спеціалісти з ракетних технологій, ракету саме такого шахтного базування треба провести 10 успішних випробувань. Підряд 10. Не так, що 2 успішних, 3 неуспішних, 3 успішних, 2 неуспішних, а 10 підряд. А в варіанті шахтного базування 4 з тих 10 мають пройти, ракета має вилітати з шахти. Цього не було. Оці сармати, ну, вже тепер гуляє цифра, що 5 випробувань було. Ну, все ж таки, Я вважаю, що 4, бо оце останнє, хіба це випробування? Ну, це не можна назвати випробуванням. Я це називаю, що це спроба провести випробування. Що вони там випробовували, це невідомо. Стався вибух. Різні версії, що там сталося, чи під час заправки цієї ракети, як я казав, ракета на рідкому паливі. А це ж не те, що як машина на заправку підійшла, пістолет той вставили, 3-5 хвилин, машина заправлена. Тут процес заправки дуже довгий, і до цього треба підходити так дуже ретельно, там до міліметра все має співпадати, навіть менше, ніж до мікрона. І чи хтось там під час цієї заправки щось покурив не там, де треба, чи не так, як треба, а може якраз так, як треба. Ну і сталося те, що сталося. Випробування не відбулось. Відбувся вибух, наслідки цього. А, до речі, про наслідки трошки пізніше. Ракета мала, як я вже сказав, вилетіти з шахти. Це воно називається офіційно у них броскове іспитання ракети. Тобто виход ракети з шахти. Що воно таке? Що таке шахта? Труба, в якій стоїть ракета, навколо, ближче так до землі, але все одно під і шаром ґрунта, і під залізобетонними перекриттями, які мають витримати якісь там, ну не, звичайно, не ядерні бомби, ой, не ядерні там, ну бомби, ракети, а такі легкі ракети мають витримувати. І оце споруда 2-3 поверхи, там сидить той, ну, назвемо так, екіпаж цієї шахти. Ну і от вони там знаходяться. І ракета, коли вона запускається, двигуни не починають працювати, коли ракета в шахті. Ну, бо вона, в принципі, може спалити все, що там всередині знаходиться. Вона одноразова буде. А є там механізм, який виштовхує ракету з шахти приблизно на 20-30 метрів. Ну, це так приблизно на довжину цієї ракети. І лише вийшовши, ракету виштовхнули з шахти, і там включаються ці ракетні двигуни, і далі ракета пішла вже на ракетних двигунах. Ну і отут чи сталося з цим виштовхом щось не те. До речі, ще така ремарка і нюанс про шахти.
Шахти, в яких стоять, ще сьогодні стоять, збудовані ще в совєтські часи оці ракети «Сатана», це не значить, що оцю сатану достали і поставили туди отой «Сармат». Ні. Під кожну ракету, під кожну модифікацію шахти різні. І ці шахти, ну, звичайно, мова не йде про роблення оцих шурфів і саме будівництво, що це робили працівники заводу «Южмаш». А от все оснащення, це дійсно не лише ракету, поставка ракети, а і оснащення цих шахт робили теж спеціалісти заводу «Южмаш». А вже оці шахти треба було переробляти або робити нові. Ну, навряд чи Руський рейх робив нові, вони переробляли. Але під час переробки, ну, це, як я вже казав вище, руськими ручками зроблено, і зроблено щось може, і, скоріш за все, зроблено щось не так. І оцей механізм, який виштовхує ракету з шахти, він міг якось так не так її штовхнути, і вийшло те, що вийшло. Ракета розірвалась, більше немає тієї шахти, в якій стояв той «Сармат», немає ракети, ну і випарувався кудись той, як я називаю, екіпаж цієї шахти. Наслідки цієї події все ж таки на перспективу більш значущі, з моєї точки зору, ніж знищення самої шахти, ракети і тих особин, які були там на тій шахті. Про те, що сталося, вже відомо, думаю, всім і командирам, і особовому складу, екіпажам, знову, як я кажу, всіх інших шахт Руського рейху. Ну, а до кого ще інформація за цей тиждень не дійшла, то ще через тиждень точно 100% всі будуть знати. Ну, а тепер можна поставити себе так, в уяві на місце отих людей, які приходять, скажімо так, на роботу і по обслуговуванню тих шахт, і по чергуванню, і особливо ті відповідальні особи, ну а саме командир, який має нажати, ну, ту умовну кнопку, кнопки там нема, там ключ треба повернути. І от там офіцери, ну, підполковники, полковники, лейтенанти, капітани, звичайно, вони не мають доступу до цього ключа, доступ до ключа має командир цієї шахти. І от отой підполковник, полковник, знаючи про те, що сталося, де у нього гарантія є, він не те, що тричі подумає, якщо найде наказ, що ключ треба повернути і запуск. Не те, що тричі, він 33 рази подумає, чи варто це робити, чи не злетить він разом з цією ракетою І чи вилетить вона взагалі. Я вже не кажу про те, що куди вона може полетіти, чи за маршрутом, чи впаде десь там через 20-30 чи 200-300 кілометрів на території самого Руського рейху. Тобто наслідки в такому плані, що тепер треба цих ракет боятись, і вони будуть боятись. І ті командири, які там сидять, офіцери, які мають приймати оте рішення на включення, і теж той особовий склад, який забезпечує ну, працездатність, чи як сказати, підтримку в якомусь нормальному стані цих ракет. Бо спеціалісти, повторююсь, які підтримували в належному стані ті ракети ще до 2015 року, вони вже цим не займаються. І вже скільки там 8-9 років ракети не обслуговуються. До речі, ще можна про таке сказати, що в 2008 році ці ракети ракетам РС-20 «Сатана» просто подовжили термін експлуатації до 30 років. Тобто майже до 2040 року вони, але ж це продовжили, просто підписали указ, наказ, приказ, що вони будуть на чергуванні до, ну, 30 років, в залежності від того, коли ракета була зроблена. Потім вони можуть і продовжити, хоча це вже справа така, вони як країна єдина до того 40-го року не доживе, це даю 100%. Я впевнений в цьому, я ж кажу, навіть не на 100, а на 150%. На той 2008 рік було 74 пускові установки ракет РС-20 «Сатана». А за даними СІПРІ, шведський інститут, який займається озброєнням, експортом і торгівлею зброєю, на 2003 рік на території Руського рейху було 144 пускові установки, пускові шахти цих ракет. Ну, а ще вже наостанок, аж в 1988 році шахт для сатани на території ще тоді величезного Совєтського Союзу було 308 шахт. З них на території Росії 157. Тобто, отака, ну, решта була на території Білорусі та України.
Ну, така картина по цих ракетах і по результатам цього випробування. Тепер рашисти, ті, хто має допуск до цих ракет, вони, я впевнений, майже на 100%, ну, крім там яких оцих, може там 2-3 командири, яким все пофіг, які ура, знищимо США, хоча знищать себе. А решта все ж таки подумає, і якщо, не дай Боже, надійде такий наказ стріляти, вони просто цей ключ не будуть повертати. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.